Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
Світ був приголомшливий, коли з'явилась новина про зникнення саудівського журналіста Джамаля Хашоггі. першого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року він зайшов до консульства Саудівської Аравії в Стамбулі та більше ніколи не вийшов. Це історія про журналіста, який став мішенню держави, про міжнародну гру у брехню, шпигунство та жорстокість. Сьогодні ми розповімо правду про вбивство Джамаля Хашоггі. Джамаль Хашоггі народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Саудівській Аравії. Він не був опозиціонером в класичному розумінні. Хашоггі довго працював у державних медіа, був редактором, радником та навіть мав зв'язки з королівською родиною. Але з часом його погляди почали змінюватися. Він критикував війни Саудівської Аравії в Ємені, авторитаризм принца Мухаммеда бін Салмана, репресії проти інакодумців. У дві тисячі сімнадцятому році Хашоггі вирішує залишити країну. Він переїжджає до США та починає писати для колонки The Washington Post, в яких відкрито розкриває темну сторону режиму. Це рішення фактично і стало для нього вироком. Наприкінці вересня дві тисячі вісімнадцятого року Джамаль вирушає до Стамбула. Він збирається одружитися з Хатідже Дженгіз, і йому потрібно оформити документи в саудівському консульстві. другого жовтня він домовляється про зустріч. Об тринадцятій чотирнадцять заходить до будівлі, його наречена чекає під дверима. Більше він не виходить. Того ж дня до Стамбула прилітає команда з п'ятнадцяти осіб. Деякі з них були працівниками розвідки, охоронцями принца та судмедекспертами. Їхня мета була знищити Джамаля Хашоггі, і все було ретельно сплановано. За даними турецької розвідки, Хашоггі був задушений одразу після входу в консульство. Його тіло було розчленовано, можливо, ще за життя. Судмедексперт, що прибув зі шприцом та пилкою, нібито слухав музику під час розчленування. Турецька сторона оприлюднила аудіозаписи з моменту убивства. Це стало беззаперечним доказом, та злочинці залишили країну того ж дня.
Intimidation and, and fear.
Saudis are being
Світова преса вибухнула. С Ш А, О О Н, Євросоюз – усі вимагали відповіді. Але Саудівська Аравія спершу все заперечувала. Потім стверджувала, що це був випадковий конфлікт. Згодом визнала вбивство, але заперечувала причетність принца. Як заявили в Ц Р У, немає жодного сумніву, що наказ надходив з найвищих щаблів. Проте прямі докази участі Мухаммеда бін Салмана так і не були оприлюднені. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Саудівська Аравія проводить судовий процес. За зачиненими дверима п'ять осіб засуджують до смертної кари. Проте вироки згодом замінюють на тюремні терміни. Жодне ім'я не називається публічно. Сім'я Хашоггі публічно прощає убивць, і це юридично анулює вироки. О О Н називає суд фарсом, а правозахисники – знущанням над правосуддям. Смерть Джамаля Хашоггі стала символом переслідування вільної преси. Його ім'я на вустах правозахисників, журналістів та дипломатів. Та попри міжнародний резонанс, Саудівська Аравія залишається партнером для багатьох держав. Торгівля зброєю, енергетика та політичні інтереси взяли гору над людським життям. Джамаль Хашоггі загинув не на війні, не на полі бою, а в дипломатичній установі. Вбивство здійснене з цинічною холоднокровністю. Проте його голос продовжує звучати. Адже, як говорив сам Джамаль, ми всі заслуговуємо на свободу, і ми маємо право її вимагати.
З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.